Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні нарешті виходить друга половина другого сезону Венздей. І з цього приводу я вирішив зробити ще одне відео про найбільшого улюбленця глядачів Річ. Гадаю, в усіх бували такі ситуації, коли хочеться послати все до бісової матері і напитися до втрати останньої пам'яті.
Я хочу напитися.
Власне, такої долі не оминув і наш п'ятипалий друг.
Річ, ти що, пив? Як це може? Не має значення.
А й справді як? Адже Річ не людина і банально немає чим пити. От я й вирішив трохи покумекати над цим питанням і висунути кілька навколо наукових гіпотез з приводу того, як Річ міг би набухатися. Отже, сідайте зручніше, друзі, і приємного перегляду. Отже, варіант перший – алкогольна губка. Уявіть собі ситуацію. Звичайна людина бере келих вина, розливає його на руку і нічого особливого не відбувається. Хіба що рука стає липкою і пахне як після вечірки. Але у випадку Речі все зовсім інакше. Можливо, його шкіра працює як надзвичайно чутливий фільтр, і кожна клітина здатна миттєво вбирати в себе алкоголь. І так, це не є повністю вигадкою, адже в реальному світі також існують історії, коли люди п'яніли просто від контакту з великою кількістю спиртовмісних речовин.
Док! Док! Док!
Наприклад, в лікарнях бували випадки, коли медики використовували антисептики настільки часто, що рівень алкоголю у крові трохи піднімався. Тобто це можливо, тільки в нас це відбувається повільно і непомітно, а у випадку Речі миттєво. До речі, ще один кумедний момент. Якщо його шкіра настільки чутлива до алкоголю, то виходить, що навіть звичайний антисептик чи парфуми з етанолом можуть його, так би мовити, трохи розслабити. А це, в свою чергу, може пояснити його любов до всіляких засобів для догляду за руками.
SPF? Серйозно?
Можливо, йому подобаються саме такі, що містять у своєму складі спирт або етанол. Варіант другий. Дотик має значення. Тепер спробуємо пояснити це більш науково-фантастично. Люди п'яніють, тому що алкоголь потрапляє в кров і впливає на мозок.
Коли ти йобаний дебіл, мажеш того пивка, твій мозок офіційно йде нахуй.
Але ж у речі мозку немає, принаймні у традиційному розумінні. Отже, що ж тоді відбувається? Тут з'являється гіпотеза про так звану етилову провідність.
Це що ще за фігня?
Можна уявити нервову систему речі як мережу кабелів, що працює без центрального комп'ютера. В такому випадку алкоголь не мусить проходити карколомний шлях крізь шлунок, печінку, кров, а одразу діє на нервові закінчення. Тобто це як підключити, наприклад, ноутбук напряму до інтернету через кабель. Швидко, без затримок і результат одразу на лице. Точніше, на долоню. Цікаво також те, що така концепція дозволяє пояснити різні рівні сп'яніння речі. Якщо, наприклад, у цій сцені він занурив лише один палець в бухло, то це, так би мовити, легке підігрівання. А якщо ж він облив повністю всю долоню, тоді це справжнє відключення драйверів. А уявіть, що буде, якщо він, наприклад, стрибне у відро з пуншем.
Спочатку настає тимчасова сліпота, потім частковий параліч, а потім відключаються усі рухові нерви.
Дехто думає, що сп'яніти через ванну з алкоголем неможливо, бо шкіра виступає в такому випадку бар'єром. І дійсно, у більшості випадків етанол погано проникає крізь неушкоджену шкіру, однак є винятки. Якщо, наприклад, поверхня шкіри тріскається, має мікропорізи чи пошкодження, тоді молекули спирту можуть проходити в кров. А Річ, як ми знаємо, повністю вкритий шрамами, один з яких до того ж доволі свіжий. Тож не виключено, що саме через них алкоголь і проникає в його кров у режимі форсажу. Також експерименти у токсикології підтверджують, що у людей, які перебували у парах спирту або розчинів, виявляли незначний вміст алкоголю в крові. Таким чином, ця сцена має цілком собі комічно-наукове підґрунтя. Варіант третій – мікроби пивовари. Цей варіант не пов'язаний напряму із тим, що показали в серіалі, проте дає ще одне можливе пояснення того, як Річ в принципі міг би захмеліти.
Отже, у світі медицини існує дивовижний феномен, знаний як синдром автопивоварні. У кишечнику деяких людей мешкають дріжджові гриби, які перетворюють вуглеводи, такі як, наприклад, хліб, солодощі або макарони, на чистий етанол. Тобто людина може поводитися як п'яна, навіть не вступаючи у контакт з алкоголем.
Етанол погіршує електропровідність в нервових клітинах і стимулює рецептори повернення гальмівних нейромедіаторів, таких як гамма-аміномасляна кислота.
Як це діє у випадку Речі? Можливо, у його тканинах живуть грибки або бактерії, які діють за тим самим принципом. Тобто він може торкнутися чогось солодкого, наприклад, печива або цукрової вати, ну а мікроорганізми швиденько зварять йому алкоголь просто в клітинах. Результат – Річ стає навесні веселим або хитається так само, як людина після кількох келихів.
Одну секунду, хлопці. Ти повинен побачити, як він п'є. Фантастика.
Це пояснення максимально близьке до науки, адже реальні такі випадки задокументовані в лікарнях США, Японії та Європи. Тобто, фактично, Річ – це ходячий або в даному випадку бігаючий пивзавод. Варіант четвертий, бо він просто може. Ну і нарешті ось воно найпростіше пояснення. Річ п'яний просто тому, що так захотіли сценаристи.
Це повний абсурд. Ви просто вигадуєте.
Воно звучить максимально просто, однак саме ця простота і є геніальною. Адже іноді в серіалах та кіно головне не логіка, а сила гегу. Якщо рука поводиться як п'яна, глядачам смішно, а якщо глядачам смішно, отже сцена вдалася. Цей метагумор робить сцену ще кращою, бо у світі Венздей логіка часто йде відпочивати, адже магія має свої правила.
У сраку науку!
Сценаристи ніби кажуть глядачам: так, ми знаємо, що це абсурд, але ж вам все одно весело, правда? Таким чином, п'яний Річ – це не біологія, не хімія і навіть не магія. Це чиста любов сценаристів до абсурду. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи дивитиметеся ви другу половину сезону, чи ви вже бачили першу, і які, відповідно, ваші враження. Заходьте на мій плейліст, присвячений серіалу, підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, який оточує нас нині в реальності, якнайшвидше перетворився лише на страшні спогади. З вами був KinoMozok і Річ. Побачимося за переглядом серіалу.